Добрий вечір, народ! Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, робіть розсилочки, діліться, спонсоруйте. А, і ну, ви тут хочете розібратися а, по поводу роботи, яка розрушена. Звертайтесь по телефону плюс тридцять вісім нуль дев'яносто дев'ять двадцять вісім сто сорок дев'ять сорок сім. Звертайтесь в WhatsApp, Viber, не дзвоніть, пишіть. А, а розклади в онлайні. Дивіться, у нас тут сьогодні запитання такі, що відбувається в Курській області. Там почали наші виводити війська, ну, навіть не війська, а можливо і війська, і солдат, бо логістику перерізали кацапи. Дивимося, операція закінчилася в Курській області. В Курській, і Суджі почали виводити. Закінчилася <coughs> операція в Курській області. Чи ще буде продовжуватися? Чи буде новий якийсь етап? Угу. Угу. Скоріше всього, тут все закончилося, і на, тут показують просто старший аркан смерть, що закінчилась якийсь період, якийсь період, сім місяців, да, було в, в серпні місяці минулого року були введені туди війська, операція була. І тут е, сильно <clears throat> да, бояться за те, що да, ну, прояснила ситуація, що треба виходити. Тому що сильно, угу, сильно тут агресія і обнуляться, э, обнуляться на длительный період. Період не було чим. Тобто не було обновлення, не було поставок, і тут все закончилося. На майбутнє. Ну, продовжувати немає сенсу, кажуть. Це я вже подивилася. І третє, тут показують, що щоб возобновлятися все так, як раніше, прорив делать. Ні. Що це за... Угу. Ні-ні, там, там сильно бомбами позакидали, там авіаобстріли були. І тут, кажуть, відсікаємо якісь хитрості, обмани. Ну, немає смысла вже. Тобто вона потеряв таке відчуття, знаєте, як потерявся смысл уже.
на, на цей момент. Тобто ви- виконані задачі, да, судьба помінялася, отсікається новий етап, е, ні, додому повернулись люди. Добре. А давайте подивимося, а хто почав м, оці, оці атаки дронами, самий великий ж там передавали е, в Росії, що триста тридцять п'ять там, чи триста тридцять дев'ять дронів було збито, по десяти областям була така атака. Е, Пішла інформація, ж, мабуть, ви чули, що це а, з- не Україна, це, можливо, самі, а, а, самі кацапи це все зробили, тому що там герані замічена. Давайте подивимось, хто обстрілював. Це наші були українські дрони. Це з української, ну, українські, не українські, але ем, Ук- Україна запускала ці дрони. Чи це Росія з- теракт такий провела по своїм територіям? Бо там пройшла інфа, що це типа. Угу. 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 Да. Угу. Да. Це був російський теракт, а, який вичікувався, по- підбирався підходящий момент і по своїм же лупили. Тут показують, що по своїм. Україна ні. Вони, бачите, не, вони стримано, ну так, якщо були якісь дрони, ну це не, не в тій атакі, тобто там участие не приймали українські дрони. Тобто наші дрони тут е, набагато менше, скромнее, так сказати. А тут по колесу фортуни показано, що була, да, команда атакувати по своїм, по своїй же а, атаковано, своїх же. Прикольно. Це подстава була, да? Тому що там переговори якраз йшли е, в Саудовській Аравії, да, по-моєму, були м, якраз на той момент переговори. І це така була. Угу. Ну, длительный е, період часу готувалися до цієї атаки, наблюдали, м, що коли це все м, нужно показати, що Україна не готова там все закінчувати. Ну да, щоб обмежити. А що обмежить? М, Мировые соглашения? Ага, ну да, окончание, щоб не, не, не заканчивалось це все. Їм подобається ця вся історія. Так що <clears throat> А, Що а, тут відбувається зараз? Ну, я маю на увазі тут у нас по, мі- по місту, бо у нас тут атакують е, дронами, е, скиди. Я і сьогодні була на вулиці, там виходила в е, двір поработать, і при мені прям так близько десь пр- два прильота було таких конкретних. Виходу не було чуть, а чуть, що скид був. Тому що коли стріляють з розстояння, то воно чуть выход і потім приход. А тут просто так впиляли і десь дуже близько. А, та, а вчора взагалі там було м, не два скида, там дуже багато. Зранку сильно тут у нас гучно було. Давайте дивимося, що, сього, що зараз відбувається у нас тут а, на нашій в Херсонській області в цілому. Що відбувається? Угу. Угу. Ну, вони стараються інфраструктуру якось розрушити у нас. Якимсь чином бл- заблокувати. Тобто, щоб не було тут е, на майбутнє, от, щоб, да, щоб жертву, щоб ми стали жертвами розрушення. Отака, отака у них задача. І що? Угу. Ну, бояться, що, скорее всего, все закончится, і обнуление це, це ілюзії. А це у них, а, кажуть, бояться не треба, все заканчивается. Угу. Вони создають ілюзії, що вони тут е, плотненько так присоседились і будуть постійно це робити, але насправді це все вводять в ілюзії. Да, все. Цю інформацію всю сказали, більше не будуть, кажуть. Ви узнали те, що, те, що ми хотіли почути. А давайте подивимося, надалі буде вона, агресія ця, куди буде йти? В яку сторону? Угу.
Ну, ви знаєте, тут такі періодичні, то стабільно, стабільно, ам, знаєте, одини, одиничні такі обстріли, вони стабільні, то а, перестрілки на майбутнє, а, з одної і з другої сторони. Потім перерва, а, м, пауза така. А це після паузи, що це за луна? Наблюдать. Ну, будемо спостерігати в цій паузі за тим, як будуть, е, м, як будуть наші тут захищатися від обстрілів. Угу. Таємна перемога. А чи таємно, якось таємним чином? Що це? Що це означає? Ага. Ну, ситуація обнулиться після якогось моменту такого, а, обманний іде, таємний момент, щоб страх був. Обнулення куди? А обнулення відсікають. Відсікають агресію. Да. Добре, не буду я. Тут переміна судьби йде, ми чекаємо цю переміну. Переміна, яка закривається, поки от, е, якимсь хитрим чином тут все закінчується. Ну, не, не, не напряму, поки це все закрита історія. Закрита, не показують. Е, В Сумській області буде прорив е, кацапів? Тому що, вважаю, вони там з, з Суджі люди повиходили, наші хлопці. А в Сумську область вони прорвуться? Вони будуть прориватися в Сумську? На майбутнє, так. Да. Угу. Угу. Ну, на майбутнє, кажу, тут е, прорив сделать. Ем, яким чином? Обстрілами, як і раніше. А прорвуть, да? Угу.
Ні. Закончиться, там все заблокировано буде, не зможуть. Прорватися ні. Обстрілювати так, як раніше будуть. І як раніше обстрілювати не будуть. Вже будуть уходити изредка, от одиничні такі, знаєте. А м, м, постріли будуть. Отак, як раніше там могли масово, ні. Уже, уже такого не буде. Угу. Добре. Прорватися не зможуть. Так. Як ем, буде змінюватися обстановка в цілому по, по Україні? В яку сторону? Давайте будемо дивитися, в яку сторону зараз буде змінюватися обстановка по Україні в цілому. Я не кажу конкретні міста, в цілому, як буде змінюватися. Угу. Угу. Ну, опять же, дивіться, по Ієрофанту кажуть, що захищатися будемо. На майбутнє якісь обстріли будуть, агресія така буде проявлятися. А, м, агресія з з неба. Ну, тут, е, скоріше всього, там шахеди, от это вся безпілотники. А, але нам прийдеться оборонятися. Але тут, виходить, Верховна Жриця перекриває е, перемогу, перекриває Верховна Жриця. По правосуддю що? Ух ти. Знаєте як? От вони е, не хочуть нам, щоб у нас було все стабільненько по правосуддю. Тобто обнулення отсікать хочуть. Отсікать. Ага. Що це за команда? А що отсікать? Угу. Ну, тут вони будуть е, ставити палки в колеса, і якщо навіть якась домовленість буде про стабілізацію, да, що там давайте от там перемир'я, там, чи ще що-небудь. Ні, тут буде все відсікатися, тут будуть якусь, якусь подлость робити, кажуть, хитрим м, способом якимось.
р- розмовами хитрими. Тобто тут вводить в заблуждення і очікувати чого нам? Ну, тут, що будуть водити за нос. Угу. Проясниться ситуація. А, д- ну, проясниться ситуація в тому, що ніяких переривчиків не должно бути, як і раніше показували. Оце, оці паузи, перериви, ні. Вони повинні всі відсікатися. Тут треба працювати над тим, щоб н- ніяких пауз не було. Да, щоб вот этим, с этим дьяволом э, по миру, угу, щоб прорива не було, не було прорива в обстрілах, е, бомбіжках на майбутнє, то що? Ну, це буде тяжко. Вони будуть создавати постійно цю тяжесть, будуть став- вставляти палки в колеса. Ну, тут такі. Навіть якщо якісь договори пройдуть, от на бумагі одне, а насправді вони будуть зро- робити зовсім інше. Вони не дадуть е, спокійно закончити е, е, ну, обстріли. Так. А давайте подивимося, а в Кремлі вони готові домовлятися про закінчення війни? Я що дивлюся, бо е, прогримів десь е, взрыв. Думаю, світ є чи нема. А, ну це ж акумулятор у мене. А в Кремлі готові домовлятись про закінчення війни? Готові домовлятись про закінчення війни? Вони знаходяться в тупіковій ситуації. З одної сторони, а, уже сил немає, енергії немає, е, е, ресурсів, е, ощущення, що маловастенько, але агресивно налаштовані, ще б, ще б воювали. От у них немає такого состояння, що е, от нам би зараз іще вооруження, і ми б тут розгулялися. Це там в Кремлі. А з другої сторони, шукають способи, яким чином отсікти вибір. Да, от, а, агресивно. Угу. Хочуть сил набратися військових. І що? Що обмежити?
А, обмежені. Шанса хочеться, понимаєте? Сильного шанса хочеться, військового, ну, проявити себе, проявити, які вони там круті, а, на, а насправді вони тут обмежені. Обмежені е, в, колективно тут обмежені. І вони тут розстроєні, що що? Що по колесу фортуни прийдеться оборонятися. Угу. Якимсь тай- тайним методом договариваться про стабільність. Угу. Ну і що їх заблокують, не дадуть їм обстрілювати, оце вони бояться. Тут е, йде така е, частина, видимо, людей, які ще хочуть продовжувати, частина ще якось хочуть е, воювати, і шанса хочеться. А от, ну, тримаються, тримаються за те, що у них є. А от, бачите, все це, кажуть, е, тут заблокується, і по Єрофанту, і по правосуддю вони стануть жертвами. Три старших аркана завершає це все діло. Упорно, упорно вони упираються, не хочуть вони уходить. Да, уходять якісь ілюзії вони. Оце в ілюзії, да, що це тільки переривчик, що це ненадовго, що там буде ще продовження. Ну тут е, осліна упрямство, знаєте, прям сквозить. Угу. Вони ще думають, що все вернеться назад. Ну, таке ощущение. Вітають в облаках і думають, що все ще повернеться. Добре, на сьогодні все. Пока-пока. Дякую за увагу.